Я стою в спальном помещении, заходит там дежурный по колонии, <laughs> говорит мне: «Собирайся, собирайся на УДО домой». А я так встал, думаю, <laughs> 7 лет отсидел, и теперь мне пришли просто говорят: «Иди домой».
Валерій Матюшенко був засуджений у так званій ДНР на 10 років позбавлення волі за те, що після окупації Донбасу залишився українцем.
Мне одели мешок на голову, когда руки в наручники. Меня повезли, перевезли в куда-то в какое-то помещение, и мне сразу сказали, что я нахожусь на территории МГБ ДНР.
Чоловіка викрали просто посеред білого дня ще 15 липня 2017 року. Допити, слідство, невідомість та концтабір «Ізоляція».
Всех людей там, которые были, их там пытали. Это были избиения, это были пытки электричеством. Это была угроза, что будет тебе еще хуже. Это все происходило там, на изоляции.
«Ізоляція» – найжахливіше місце на окупованому Донбасі. Колишній культурний центр сучасного мистецтва рашисти перетворили на катівню. Замість експозиції – тортури, а замість перформансів – знущання та вбивства.
Потом начался суд. Ну, это военный трибунал. Матюшенко Валерий Николаевич там признается виновным в шпионаже в пользу иностранного государства Украины.
Увесь цей час дружина Тетяна Матюшенко робила все можливе задля повернення чоловіка. Інтерв'ю, мітинги, зустрічі з міжнародними організаціями та навіть президентом.
До 2019 года у нас была связь, то есть это они звонили даже в Украину, когда его перевели в колонию.
Да.
Это уже были официальные звонки, которые два раза в неделю мы могли разговаривать. В 2019 году это было прекращено.
Попри 7 років знущань, відсутність нормальних умов існування та дезінформацію, віра в краще нікуди не зникала, каже Валерій.
Там все верят в то, что будет обмен. Но хочется жить ведь, хочется выйти, хочется увидеть свою семью.
28 червня 2024 року мрія родини Матюшенків здійснилась. Валерій нарешті вдома. Зустрічали в аеропорту після семирічної розлуки дружина, теща та син по відеозв'язку.
Какой-то эйфории не было, я просто вышел, я был очень уставший. С одной стороны, вроде бы такое впечатление, что ты никуда не уезжал, вот. А с другой стороны, ты понимаешь, что, наверное, все закончилось.
Нині Валерій з дружиною мешкають у Бучі. Саме сюди Тетяна переїхала після деокупації Київщини. Жінка працює у модульному містечку, а чоловік активно проходить лікування та реабілітацію. Адже після пережитих жахіть стан здоров'я чоловіка вкрай критичний. Втім, він про це говорити зовсім не хоче.
Мне сейчас главная задача увидеть сына. Он мне звонит постоянно, сейчас по любой, идет на улице: «Пап, привет». В то время, когда я должен был как бы быть с ним, и то есть от меня что-то нужно было сыну, будем наверстывать.
Сила волі та бажання жити перемогли у цій родині. Після семирічного полону, катувань та розлуки з найріднішими родина Матюшенків нарешті разом відтепер і назавжди.